Керівник Нацбанку вийшла з заявою, вона сказала, що все, ми відпускаємо курс гривні, досить, от це, досить його тримати, ми відпускаємо.
Це в цю неділю в інтерв'ю ТСН «Тиждень» вона сказала.
Ну, вона сказала, що вона буде цього дотримуватися. Вперше з'явилося це от в новинах, це з'явилося на минулому тижні, якщо я не помиляюся, це була середа. Тобто от я дивився стрічку новин, це з'явилося вперше. Чому це з'явилося вперше? Тому що наступний день, по-моєму, це був четвер, курс скакнув одразу, ну так би мовити, офіційний курс, там він може відхилятись там від нацбанківського встановлено щось там з 13 до 13,6, я точно не буду говорити, але ось приблизно там десь так на 60 копійок. Ну, <laughs> на мою думку, це був, от, якби десь порівняти з боксом, це такий був дуже ефектний, гарний удар зліва просто от по курсу гривні. Чому? Тому що насправді є офіційний курс, але ми знаємо, що купити десь там в обмінниках чи в банках там навіть за максимально можливим відхиленням в вищу сторону від цього офіційного курсу просто неможливо. Було в цій ситуації, коли пані керівник Нацбанку сказала, що вона курс нібито відпускає. Але, <laughs> звичайно, ця заява не могла спричинити нічого, крім додаткової паніки. Ну як, це просто інформаційний меседж, який був сприйнятий так, що от курс відпускають, <laughs> отже він буде, гривня буде падати і далі. Ну і це, відповідно, там спричинило низку спекуляцій, додатковий тиск там на скупку. І ми бачимо, що фактично за декілька днів там курс обвалився, ну я точно не буду казати, ну там в межах 2 гривень. І що мене найбільше здивувало, ось там, ну, декілька днів тому була теж коментар пані керівника Нацбанку, вона сказала, в такій ситуації, якщо надалі продовжуватися спекуляції і надалі продовжується ось така політика там гравців валютного ринку, то ми надалі будемо застосовувати якісь там жорсткі регуляторні обмежуючі чинники. Ну це, на мою думку, такий дуже ефективний якийсь хук просто справа, це вже просто там, ну так не можна. Потім, якщо вона через деякий час знову скаже, що вона курс відпустить. Ну от моя думка, що в цій ситуації, в ситуації паніки, треба курс жорстко фіксувати. Я проти цього взагалі глобально, так би мовити, як то говорять в економіці, в довгостроковій економічній перспективі. Звичайно, є і рекомендації МВФ, є і економічна теорія, звичайно, курс має бути відпущений. Ми знаємо, ми всі добре розуміємо ті негативні чинники, які мають місце, якщо курс фіксований. Але за ситуації паніки дуже важливим є інформаційний меседж до, ну, широких там учасників ринку, до населення, до тих самих там банкірів і так далі. І якщо банк зафіксує, там, скажімо, курс на рівні 13, то, звичайно, в обмінниках не буде гривні за курсом 13, і банк не зможе там виходити достатньо з інтервенціями, там ми знаємо, що скорочуються постійно золотовалютні резерви і так далі, щось там на рівні вже, по-моєму, менше 12 мільярдів, але все ж, на тому ж самому чорному ринку буде інша ціна, буде гривня відповідно дорожча, але там нехай буде різниця там 60 копійок гривні, але все одно це буде певний стримуючий фактор. А в цій ситуації, я думаю, <laughs> якщо все-таки от казати, ми відпускаємо, тут немає межі зупинки паніки. Тобто просто є така річ, як економічна психологія, як паніка. І в такій ситуації, ну просто ми знаємо, скільки вже там населення там акумулювало дуже велика сума там Більше ніж в декілька разів, ніж резерви Національного банку, доларових якихось там заощаджень в себе на руках, воно хоче все більше і більше. Воно просто, ну ніби цей тиск попиту, я не знаю, яка позначка може його зупинити, 20-25, тому що тут якраз зворотній маховик. Чим вища ця ціна, тим більше населення буде ще більше впадати в паніку і сказати, ну, давайте скочимо в цей потяг. Тобто
Віталій, я хочу вас запитати, ви погоджуєтесь з Віктором, його критикою не лише дій Нацбанка як таких, але інформаційною політикою Нацбанка, яка ці дії супроводжувала?
Я погоджуюсь з усім сказаним, я б навіть ще більш жорстко висловлювався. Я розумію, що експерт економічний, тому якось добирає слова. Ну, з усією повагою, голова Нацбанку говорить, я цитую, майже цитую, я щиро розчаруються ті, хто купив долар по 20 гривень. Наступного дня долар 13. І так тричі. То після цього довіри до слів, ну, ключового регулятора не може бути в принципі. І очевидно, що маховик цієї економічної паніки буде далі тільки розкручуватися, тому що ключова людина, інституція, яка могла б зупинити своїми діями і словами цей маховик паніки, попередніх 3 місяці втратила цю довіру.